Добрий вечір, мої шановні підписчики. Хто заглянув вперше, підписуйтесь, буде ще далі. Провів я дослідження, опит. У мене публіки не так багато, чоловік 10, але із них 99% вважають, що відключення світла в звірствах ТЦК та поліції, нахабних законах проти українців з підвищенням податків і цін. Верховна Рада. Це все происки русських. Це русські винуваті, блядь. А наші пархаті у владі, вони не до чого. Вони не причетні до геноциду українського народу. Вони сидять у Верховній Раді, гребуть бабло, але вони забули, що пархаті, знищивши бідних українців, візьмуться і за них багатих тварей, котрі збагатились на землях Хазарського каганату.